Він присвятив себе для медицини, завзято вчився, мріяв, віддавав. Але так рано відлетів у вічність. Пішов з життя, бійців він рятував.
На подвір'ї дев'яносто першої гімназії людно. Сьогодні тут вшановують пам'ять героїчного випускника, одного з кращих учнів закладу.
Сьогодні у нас відкриття меморіальної дошки в пам'ять про мого загиблого брата Різниченко Олексія Миколайовича. Він був у війську начальником медичного пункту, загинув під час евакуації поранених під час звільнення Лиману. У цивільному житті він був лікарем, завідуючим амбулаторії, сімейним лікарем на другому східному, був досить знаним лікарем у тій місцині і взагалі по місту.
У вчителів про Олексія тільки найкращі спогади. Він вирізнявся неабиякою ерудицією, довершено володів англійською. Закінчив школу екстерном і вступив на бюджет до медуніверситету в Харкові. Там і закінчив військову кафедру, мав військову спеціальність.
Йому цікаво було все. Він самостійно вивчав міжнародну економіку, виграв два рази гранди у міжнародний табір In Liberty, куди їздив на навчання і зустрічі з, велик... з відомими економістами Грузії, України, Латвії і інших країн, які туди приїжджали. Він постійно навчався на різних курсах з підвищення кваліфікації, і ці курси були не тільки україномовні, а й англомовні. Тобто він дуже добре знав англійську мову. Він дуже любив історію, надзвичайно любив історію, і тому знав всі, про всі події, які відбувалися в нашій країні, і він знав, що буде ця війна, що буде війна, що вона буде затяжна, вона буде важка, але все рівно він вірив в те, що ми, ми в ній переможемо.
Олексій Різниченко не був професійним спортсменом, але мріяв подолати марафон у двадцять один кілометр і наполегливо тренувався. Любив подорожі, об'їздив майже всю Україну. Особливо пам'ятною для нього була поїздка під Крути, історичне місце слави українців.
І от він поїхав туди саме дев'ятнадцятого січня для того, щоб відвідати музей саме в цей день. Під'їзду до цього музею немає, він йшов пішки через засніжене, через засніжене поле, і коли прийшов, то цей музей, на жаль, був закритий. Але через те, що він вміє знайти підход до будь-кого, визвали директора цього музею, і директор цього музею провів екскурсію спеціально для нього і подарував йому навіть книжки, які е, описували цю подію е, бою під Крутами. І він казав, що я не поїду за кордон до тих пір, доки не об'їздю всю нашу країну.
Його душа боліла за Україну, рвався на фронт ще з дві тисячі чотирнадцятого, а в травні двадцять другого став до лав шістдесят шостої окремої механізованої бригади. Загинув у двадцять вісім років. Не встиг одружитися, хоча планував цю подію.
Я пам'ятаю ці, це завжди такі були дуже допитливі, розумні очі, якась така, незважаючи на вік, така, така глибина, Мудрість якась така життєва і надзвичайна допитливість. Я пам'ятаю, як він малим писав, що він хоче бути президентом колись в одному з творів. І я собі просто уявляю, яка б це була країна, якби він став президентом нашої країни. І він справді був надзвичайно людиною, яка любила історію про козаків, він знав дуже багато, ще з маличку. І він сказав, ким? Сказав, хоче бути кардіологом. І я пам'ятаю на слайді таке велике-велике серце, і його усміхнене обличчя таке. І я так зраділа, тому що я, знаєте, подумала, що це ж які треба мати не просто делікатні руки, а делікатну душу, щоб торкатися людських сердець. І я думала, що а серця у нас <clears throat> зараз усіх, правда, не дуже здорові.
Про свою патріотичну позицію, про свої подорожі Олексій писав у власному блозі. Він і досі відкритий. Тепер, як і меморіальна дошка у дев'яносто першій гімназії, зберігатиме пам'ять про легендарного бойового медика лейтенанта Олексія Різниченка. Надія Шевченко, Назар Прусенко. Цей день.